О, дивний Сотворителю, чоловіколюбний Владико, многомилостивий Господи, зі серцем сокрушенним і смиренним молю Тебе, не погордуй грішним молінням моїм, не відкинь моїх сліз і ридань, почуй мене, як ханаянку і як блудницю прийми, яви і на мені грішному велику милість чоловіколюбства Твого, ризою Твоєю, чесною захисти, помилуй і підкріпи мене, щоб всі біди і напасті, які попускають Тобою, з подякою в надії на вічні блага я перетерпів. Особливо ж смуток мій на радість перетвори, щоб не впав у відчай і не загинув я, окаянний, бо Ти джерело милості і спасіння нашого надія. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, із безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.